І досі не вщухають пристрасті навколо конфлікту між почесним консулом Республіки Уругвай Оленою Подолєвою та Торгово-промисловою палатою України. Нагадаємо, майже два роки пані Подолєва намагається довести своє начебто незаконне виселення із кабінету після звільнення з посади віце-президента Т П П України. Вкотре розставити крапки над «і» у цій ситуації намагалися під час засідання Комітету у закордонних справах другого листопада дві тисячі шістнадцятого року. На засіданні розглядали звернення Олени Подолєвої, у якому вона заявляє про порушення своїх консульських прав. Заступник голови комітету Борис Тарасюк коментує цю ситуацію так.
Виник конфлікт між колишнім працівником торговельної палати, яка виконувала функції почесного консула Уругваю, і керівництвом торговельної палати.
Відомо, що на засідання комітету був запрошений адвокат пані Подолєвої, однак іншу сторону конфлікту Т П П України не попередили про розгляд даного питання. Цікавимось у заступника комітету, чому приймалось рішення за участі лише однієї сторони.
Це ви запитаєте голови комітету, яка визначає, кого запрошують, кого не запрошують.
Представники Ем Зе Ес зазначили, обставини, викладені у зверненні, не зовсім відповідають дійсності. Більше того, деякі члени комісії вбачають порушення законодавства саме з боку почесного консула. Зокрема, директор департаменту державного протоколу Ем Зе Ес України Ольга Чубрикова наголосила, цитата: «Мало місце недотримання самим почесним консулом Республіки Уругвай вимог законодавства щодо приміщень консульських установ. Такі приміщення повинні використовуватись виключно для виконання функцій почесного консула. Установа має розташовуватися в окремому будинку або приміщенні із власним входом. Консульський архів є недоторканним, якщо він зберігається окремо від інших документів та приватної кореспонденції консула. Торгово-промислова палата України гарантувала захист та збереження усіх матеріалів консульського архіву. Пані Олена Подолєва була особисто інформована про можливість отримання цих документів та державної атрибутики в будь-який зручний час. Кінець цитати. Проте присутній на засіданні комітету Борис Тарасюк запевняє, у цій ситуації було порушення зобов'язань України за Віденською конвенцією про дипломатичні відносини.
З точки зору формально-юридичної, яка випливає з зобов'язань України як сторони Віденської конвенції з консульських зносин шістдесят третього року, я констатував лише факт, що перешкоджання є факт перешкоджання діяльності в даному разі почесного консула. І все.
Запитуємо, чи пов'язана така позиція пана Тарасюка з давніми дружніми стосунками з чоловіком Подолєвої Ігорем Валентиновичем. Заступник голови комітету відповідає.
Подолєва я знаю багато років.
Він е, прийшов в систему Міністерства закордонних справ, тому це дві речі, які абсолютно не пов'язані одна з іншою.
На запитання, чи заперечує пан Тарасюк дружні відносини з Ігорем Подолєвим, відповідає.
Так, я заперечую.
На питання, чи є дії Олени Подолєвої зловживанням статусом почесного консула у конфлікті з керівництвом Т П П України, Борис Тарасюк стверджує.
Це мені невідомо. Це е, позицію має визначити Міністерство закордонних справ як уповноважене державою на проведення зовнішньої політики України і відповідальність за виконання положень Віденської конвенції. І якщо справа в суд, то в суді мають визначити.
Відомо, що суд визнав звільнення пані Подолєвої з посади віце-президента Т П П України цілком правомірним. Наразі справа щодо законності користування Подолєвою кабінетом знаходиться у касаційній інстанції. Сподіваємося, що конфлікт найближчим часом буде вичерпано, а честь України відновлено.